Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Понад 30 тисяч українців щороку стають жертвами ДТП. Майже 4 тисячі на дорозі прощаються з життям. Часто винних у аварії правоохоронці не можуть знайти роками. Як воно вимагати справедливості, коли ти потрапив під колеса? Дізнавався «Народний контроль».
Я йшла з інституту з дівчатами, так як розійшлися, попрощалися і все. Далі я нічого не пам'ятаю. Отямилася, то я вже була, вже мене вже везли вже по коридорі вже.
Надії пощастило, після зіткнення з автівкою на пішохідному переході вона залишилася живою, хоч травм у дівчини чимало.
Сказали, що в неї струс мозку. Голова була розбита. Два переломи має в тазі, ну, забої ніг, спини.
Минуло 2 тижні, та правоохоронці так і не взялися шукати винних, каже мама Надії. Вирушаємо із запитаннями до поліції, там запевняють.
Коли потерпіла закінчить курс лікування, судовий експерт буде проведе дослідження на ступінь отримання тілесних ушкоджень. Я вам можу гарантувати одне: якщо водій винуватий, значить він понесе покарання.
3 місяці тому багатодітна мама Жанна йшла на роботу, а потрапила під колеса. Жінку на шаленій швидкості збила іномарка. Тоді водій престижного авто навідріз відмовився визнавати провину.
Сказал, что я ничем не могу вам помочь, что у меня есть в кармане всего лишь 300 гривен.
Потім кілька тижнів коми, реанімація і космічні витрати на лікування. Тепер Жанна вдома майже не розмовляє, не завжди впізнає своїх близьких та постійно плаче.
Все будет хорошо, надо успокоиться, все будет хорошо.
Попереду довгий процес реабілітації і надія на те, що винних таки буде покарано.
Остается задать вопрос только нашим следственным органам, которые, надеемся, проявят максимум своих усилий.
Женін цей велосипед вилетів, він повністю був пожмяканий. А Оля от лежала.
Олена з жахом згадує події піврічної давності. Тоді її сестра Ольга виїхала з другом на фатальну велопрогулянку.
Мы ехали возле обочины по проезжей части. Машина ехала за нами. Нас должны были видеть абсолютно, потому что красные сзади маячки, полоска на спине была у меня светоотражающая.
Та незважаючи на все, водій не помітив велосипедистів і автівка врізалась прямо в них. Після зіткнення 30-річна Ольга померла на місці.
Під'їхали працівники ДАІ, і в них в машині сидів винуватець. Неадекватно, п'яний.
Відтоді рідня загиблої шукає правди і не розуміє, чому за стільки часу нікого так і не покарано.
Все-таки надіюсь, що в нас Повинен бути справедливим суд. Але я, ви знаєте, в мене нема ні зла, ні як от пустота якась.
Як тільки ми зацікавилися справою, вона одразу зрушила з місця. Водію винесли підозру про злочин та посадили під домашній арешт. Тепер правоохоронці чекають результатів експертизи і вже тоді зможуть закінчити слідство. Найчастіше причиною смертельних ДТП є перевищення швидкості, виїзд на зустрічну смугу, порушення правил маневрування та алкоголь у крові. Далі йде перехід у невстановленому місці та неочікуваний вихід на проїжджу частину. Пам'ятайте, безпека на дорозі – це справа як водіїв, так і пішоходів. Якщо ж ви чи ваша рідня стали жертвами ДТП, а винних не покарано, звертайтесь на гарячу лінію народного контролю.